Доброго дня, дорослі та діти! Ось сьогодні до нас на музичне заняття завітала україночка.
Доброго дня, малята, доброго дня, дорослі! Я вітаю вас з наступаючим святом Днем Козацтва. А ще цей день називають День захисника України. Давайте побажаємо всім нашим воїнам, нашим захисникам швидшої перемоги, щоб процвітала наша незалежна ненька Україна. І вивчимо пісню, яка називається «А ми славні козаки». Послухайте пісню уважно, а потім вивчайте її з мамами.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!